Відсвяткували День рибалки і військові з зони АТО. За підтримки благодійного фонду Бориса Філатова п'ятдесят вояк відправилися на риболовний вікенд. Шум дніпровських хвиль, прекрасні природні ландшафти та компанія друзів – кращого і годі шукати, аби відволіктися від спогадів про події в АТО, вважають організатори. Тож, чи сподобалася риболовля військовим? Всі деталі у наступному сюжеті.
День рибалки Юрій вважає своїм професійним святом. Чоловік займається риболовлею з самого дитинства. Каже, нічого немає кращого, ніж посидіти ранком із вудкою в руках і трохи відпочити душею від міської колотнечі. Ця риболовля перша за останній рік, оскільки весь цей час Юрій провів у зоні АТО.
Очень хорошо рыбачится, и настроение просто. Ну, несмотря на переменную погоду. Приятно просто, не забывают. При, пригласили люди. Уже давно по госпиталям, по больницам валялся. А сейчас вот позвонили, пригласили на рыбалку. Тем более я рыбак. Они ж увидели в сетях, что я там с, рыб, с рыбами стою. Вот, позвонили, говорят, приезжай, день рыбака, соберутся там однополчане.
Ідейними розробниками програми риболовної реабілітації учасників АТО є волонтери із Києва. Там вони вже провели два заходи, які отримали гарну підтримку серед військових. Фінансував проект фонд Бориса Філатова. Спілкування з природою, свіже повітря, коло рідних та друзів – кращий лікар всіх душевних та фізичних травм.
Ребята приехали в этот раз со своими женами и с детьми. Вот, мы делаем сейчас формат э, семейного фестиваля рыболовного непосредственно, «Оберіг» он называется. Вот. И мы приглашаем ребят не одних, а со своими женами и с детьми. Таким образом, мы подчеркиваем семейственность, еще плюс они вместе приезжают и отдыхают. Кроме того, что ребята ловят, их дети отдыхают на непосредственно на, детском, на детской площадке с нашими волонтерами, аниматорами, вот, которые их развлекают, показывают им конкурсы.
У Дніпропетровську проект реалізовується вперше і проходить завдяки підтримці благодійного фонду Бориса Філатова. Його волонтери організували переїзд всіх учасників на місце відпочинку, забезпечили усім необхідним риболовним обладнанням, ба навіть більше, якщо хтось вперше тримав вудку в руках, готові були навчити.
По большому счету, рыбалка – это только повод. Люди должны почувствовать э, то, что о них заботятся, то, что они не безразличны, то, что они тут посидят, их привезли, они посидели на берегу, потом будет э, сварена уха, которую они покушают. Главное в этом во всем – это забота. Они должны почувствовать заботу в том, что э, то, что они делают для страны, люди, которые живут в этой стране, это все понимают и готовы им отплатить заботой.
Програма розрахована на цілий день. Усю виловлену рибу військові, як справжні спортсмени, відпустили знову у річку. Але перед цим волонтери визначили найкращого рибалку, вимірювали кожну рибину у довжину, і в кого вона виявилася найбільшою, той і переможець.
Побольше бы таких выездов было, потому что, ну, как бы, тем более вот мне, что в закрытом помещении, в протезном заводе на стационаре. Это, конечно, расслабляет и отвлекает как-то.
В общем, здорово, мне понравилось. Да и пацанам тоже, которые здесь, с АТО.
Риболовля зібрала більше вісімдесяти учасників. Наступний захід організатори планують провести на наступних вихідних. Юлія Поджинська, Роман Вашинов. Новини Т Р К Регіон.